У новий рік зі змінами. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року запрацюють нові податкові норми. Підприємцям необхідно враховувати їх при плануванні своєї діяльності. Податковий рахунок чотири Д Ф необхідно буде подавати протягом двадцяти днів після завершення місяця. Зараз же звітують раз на квартал. Крім того, для фінансових компаній податок на прибуток буде двадцять п'ять відсотків замість вісімнадцяти, а для банків – п'ятдесят відсотків. І це вони сплачуватимуть заднім числом за цілий дві тисячі двадцять четвертий рік.
Запроваджено авансові внески по податку на прибуток, е, якщо власник або юридична е, особа, або П Д Ф О, якщо ФОП, до двадцятого числа за кожне місце роздрібної торгівлі пальним, скрапленим газом е, по тих підприємствах, які в єдиному реєстрі е, мають зареєстровані ліцензії на роздрібний продаж е, палива. Е, Розмір авансового внеску буде залежати від того, яким видом палива буде торгувати платник.
Для фізичних осіб також зробили деякі уточнення щодо оподаткування отриманого доходу. Зокрема, звільнено від сплати фізосіб, які отримують допомогу за